Починаючи з жовтня, ціни на проїзд залізничним транспортом зросли. Зокрема, під час поетапного підвищення вартості проїзду у жовтні вступило у дію десятивідсоткове підвищення ціни на квитки у внутрішньому сполученні, за винятком квитків у вагони С В та у поїзди підвищеного комфорту, зазначає начальник вокзалу станції Бердичів Юрій Радченко.
Зараз подорожчані і енергоресурси, і е, дизпаливо, і обслуговування поїздів, це і прання білизни, і підготовки вагонів в рейс. Так що я думаю, що це є доцільним.
Зі слів начальника вокзалу, програмне забезпечення Укрзалізниці дещо доопрацьовано, тому студенти мають бути пильними при купівлі залізничних квитків. З першого жовтня поточного року пільговим проїзним документам для студентів приділятиметься більша увага. Відтепер, щоб отримати знижку за студентським квитком, при придбанні проїзного квитка треба, щоб номер пільгового документа був внесений до спеціальної бази.
З першого жовтня з нуля годин е, при введенні номера студентського квитка квитковим касиром системи С К П П У З посилається запит до єдиної електронної бази з питань освіти, так званої Є Д Б О, е, в якій перевіряється номер студентського квитка, і якщо номер не співпадає або його немає в базі, на екран квитковому касиру виводиться повідомлення, що <clears throat> студентський квиток не діє або некоректне введення студентського квитка. Щоб уникнути таких непорозумінь, кожен студент повинен е, зайти на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка інфоресурс крапка гов крапка ю а і звірити наявність своїх даних. Якщо ж там таких даних його немає, студентського квитка, він повинен звернутися в свій учбовий заклад для уточнення цих даних і введення в правильно номера студентського квитка в дану базу.
Вступили у дію і триватимуть до п'ятнадцятого травня пільги для деяких верств населення, зокрема для інвалідів першої-другої груп, учасників бойових дій. Вони залишились без змін та не будуть скасовані, наголосив Юрій Радченко.
п'ятдесятивідсоткова знижка на проїзд у внутрішньодержавному сполученні без обмеження кількості поїздок.
Сьогодні пасажиропотік на станції Бердичів нічим не відрізняється від постійного режиму роботи вокзалу. Поїзди курсують без змін, однак у подальшому можливе припинення курсування потягів до Росії. Влітку, зі слів Юрія Радченка, завжди користувався попитом Крим. Цього ж року – Одеса. Ситуація в країні вносить сьогодні свої корективи у роботу залізниці.
Так, щоб збільшився попит на поїзди, такого не можна сказати. Пасажиропоток Помаленьку, звичайно, падає в зв'язку з ситуацією в країні, і люди бояться виїжджати на схід України.
За будь-яких умов вокзал продовжує готуватися до зими. Начальник станції Бердичів повідомляє, уже сьогодні зроблено основні підготовчі роботи до початку опалювального сезону. Зокрема, заготовлено інвентар та вугілля для опалення усього вокзального комплексу.